Небесна блакить розлилася над нами, світлі хмарини по небу пливуть.
Гордиться вітчизна своїми синами, що в злагоді й мирі дружно живуть.
Співають донині в містах і у селах відлуння розносить привілля сердець.
Минуть негаразди, і знову весела, геть сльози й печалі, вірвався терпець.
І ходить ланами, заходить до лісу, по вулицях міста легким вітерцем.
Відводить, знімає омани завісу вродлива жінка, що стала борцем.
Хоч трішки стомилась, проте не здається, серпанком свободи вкриває дітей.
О, рідна Вкраїно, в серцях відізветься тепло і блакить твоїх добрих очей.
І ніжна любов, і турбота іскриста, тобі це дарунок, бо в нас ти одна.
Найкраща у світі, співуча, барвиста, піднеслась увись, піднялася із дна.